Учасники акції ходили по пішохідному переходу біля зупинки Киселівка. Кожні 15 хвилин вони робили перерву, щоб дати транспорту проїхати по трасі. Катерина Воронко говорить, не зможе возити свою дитину до Правдинської школи.
Ми за те, щоб заклади освіти і дошкільний заклад існували на своїй території. Моя дитина має право на навчання. Я мати-інвалід. Я не можу свою дитину віддавати по Правдинській дорогі. Ви бачили, які там шалені ями. 12 кілометрів автобус движеться в сторону села Правдіне, 12 кілометрів назад. Все життя моя дитина присвячуватиме дорогі.
Наталія Дишлевська працює вчителькою фізичної культури у Таврійській школі. Жінка не згодна із рішенням депутатів Білозерської селищної ради.
Я лично приїхала сюди не для того, щоб свою роботу зберегти, а для того, щоб зберегти своє село. Ми тут народилися, в мене тут проживає мама. Моя дитина навчалася в цій школі. І те, що говорять, що у нас низька освіта, якість освіти, це все неправда. Моя дитина закінчила бакалавра в пединституті, початкові класи, закінчила магістратуру, навчалася на бюджеті, отримувала підвищену стипендію.
На акції до жителів села Таврійське приєдналися люди з Благодатного через те, що депутати Чорнобаївської сільради вирішили понизити ступінь школи в їх селі.
Ну, повністю вона не закривається, перві, четверті класи у нас залишаються, а з 5 по 11 будуть возити в Посад Покровку.
І ви проти цього чому?
Проти, так, тому що я не можу ж розірватися. І в мене немає як дітей своїх перевести в одну школу.
Придется сейчас детей с пятого класса
Доведеться зараз дітей з п'ятого класу возити в інші села. Нам говорили, що буде шкільний автобус. Якщо говорити про дітей зі старших класів, це підлітки, вони більш самостійні. А от молодші діти, вони будуть в чужому селі, там чекатимуть старшокласників, щоб всіх разом відвезли. Батьки питають, хто відповідатиме за їхніх дітей. Подали зараз до суду, чекаємо, коли буде засідання.
До мітингувальників приїхав заступник голови Херсонської районної ради Станіслав Трошин, який сказав, що разом із колегами передали звернення до обласної ради, щоб Таврійська школа отримала фінансову допомогу.
Сесія обласної ради відбудеться 19 серпня. Обласна рада такий же колегіальний орган, як і ми, районна рада. Позиція обласної ради буде відома, коли депутати висловлять спільну позицію.
Виконувачка обов'язків голови Білозерської селищної ради Олена Козачик розповіла, що у Таврійській школі було 5 класів, в них навчалося 39 учнів.
Не було першого класу, не було дев'ятого класу. В деяких класах взагалі навчалося 2-3 дитини. Тобто якість освіти все ж таки це не тільки те, яким чином викладаються деякі предмети, хоча і один вчитель там викладає декілька предметів. У Правдинській школі є пожежна сигналізація, є актова зала, є спортивна зала, а в Таврійській школі, на жаль, немає ані актової зали, ані спортивної зали. Тобто, ну, страждає якість освіти. І ми все ж таки виходили саме із мотивів забезпечити дітей більш якісним навчанням.
Учасники протесту говорять, що подали документи до суду та оскаржуватимуть рішення Білозерської селищної ради та обіцяють перекривати трасу Херсон-Миколаїв кожні 5 днів. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.